Що стосується України, та у нас вночі була атака на атомну станцію, Чорнобильську атомну станцію. Удар був у саркофаг, яким закритий конкретно блок Чорнобильської атомної станції, який є небезпечним, дуже небезпечним. Все ж таки сорок країн світу будували цей саркофаг не просто так. <clears throat> Довгий час будували це абсолютно безпековий, безпечний саркофаг. І сьогодні був удар дронами. Зранку, майже вночі, розмовляли з головкомом, з повітряними силами. Що це був за удар? Там, я думаю, що у вас є вже всі деталі, але дрон йшов на висоті, що цікаво, на висоті вісімдесят п'ять метрів. Мені здається, що це важливо розуміти, що радари не бачать цієї висоти. Тобто це дає можливість, також буде слідство обов'язково, і я буду знати більше деталей, але це дає нам сьогодні можливість говорити про те, що якщо радари не бачать на цій висоті, що вони спеціально це робили. Тобто це не значить, що якось дрон змінив напрямок тощо. Ну, все буває, так? Все буває в час війни, але важливо, що йшов на такій висоті, де радари, радари не бачили, і удар був саме в саркофаг, і саме в день початку, фактично в день початку Мюнхенської конференції, безпекової конференції, удар в цей небезпечний, найбільш небезпечний об'єкт в Європі.